Найдобрішого всім дня. Маємо сьогодні 15 листопада. Там ліс. А тут мій маленький садочок з гортензіями. Це були голубі гортензії голубого кольору. Тепер вони так виглядають. Крупнолистні. Їх є тут дві. Наступна гортензія біла. І біла, проте вони зовсім різних сортів і зовсім різні у них квіти. Наприклад, бачите, яка вона? О, яка вона красивенна. А ці інші. Це ж треба, як вони все рівно тішать господиню своїми кольорами, змінюють їх і все рівно можна знайти у них красу. Дивіться, тут ще є одна шапка голуба. Причому це у мене голубі гортензії. І я думала, що вони направду голубі будуть, де би їх не посадив. Я нарізала щепок, насадила собі влітку, щоб вони росли і були у мене ще гортензії з цих голубих. І що ви думаєте? Вона зацвітає у мене, і вона у мене рожева. Я ось тут її маю. Покажи, яка ти рожева. Значить, просто так сталося, що <laughs> у мене ґрунт тут кисліший, сам по собі природою створений, що гортензії голубого кольору, голубого забарвлення. Але можуть бути і рожеві. Я втішилась, бо я думаю, ну як я не можу рожевої гортензії мати? Буду мати, тільки треба садити в інше місце. І цю площу я збільшила в розмірах і насадила хост гортензій. Тут ще більше, щоб вони мали вологість додатково, так як цього року було спекотне літо, я також зробила такий ставочок маленький, озерце, щоб випаровувалось більше води, наливаю тут води, і це дуже класне рішення, тому що вода завжди буде, і вода буде випаровуватись, і коли я наливаю, я розливаю, там під каміннями також тримається вода, вологість вірніше, і Рослини краще ростуть. Не знаю, яке буде наступне літо, але так було цього року, і я такі висновки зробила і зробила ще одне озерце. Тут у мене дренаж. Завжди тут вода застоювалася. Я також зробила так, щоб ніби суха криниця, сухий колодязь. Викопала десь сантиметрів 60 і засипала каменем і щебенем, щоб сюди сходилась вода. А то робилось постійно болото. І вода сходиться сюди, збирається, коли дощ паде, тут трошки нижче виходить, ніж вверху. І гортензії також досягає своїми коріннями, ось ця тому і висока, досягає своїми коріннями вологу і добре росте і дякує. Тут в мене новорічний горшок з ялинкою. Ялинку принесла. Тут дві навіть ялиночки таких. І посадила ще минулого року. І вона цього року розрослась трошки. От такі мало пухнасті. І знову буде рости, і буду я її прикрашати дощиком. Така в мене буде ялиночка у лісі темному, де ходить хитрий лис. Ось, а поки що така погода хороша. І там моя годівничка. Поки що така погода. І чекаємо вже завтра морозів, снігів і всього, що супроводжує зиму. Та най буде. Все ж таки зима. Головне нам хороших новин побільше. Дай Боже. І залишайтесь всі живі, здорові.